120 років тому у селі Суботів Галицького району встановили перший пам'ятник вертепу, а 30 років тому вписали в історію села імена людей, які привезли із Святої землі сценарій вертепу та втілили його в життя. Подвійний ювілей – історичний і духовний. Урочисто відзначили суботівчани у світлий празник Хрещення Господнього.
Аби достойно вшанувати поважного ювіляра, у Суботові на його честь учасники галицьких районних різдвяних фестин втілили в життя кілька самобутніх вертепних сценаріїв. Біля самого ж пам'ятника суботівчани, представники влади, священнослужителі та гості села заспівали колядку «Нова радість стала».
Наш український народ не тільки вміє орати, сіяти і збирати, але ми також вміємо ще й співати і колядувати. Рівно 120 років назад тут мешканці села організували з благословення митрополита Андрія Шептицького перший вертеп. Тому ми тут в Суботові сьогодні знак цієї пам'яті зібралися тут вертепи з Галицького району і ми священники.
Ця подія це є святкування тут вертепи, які з'їхали сьогодні для того, щоб відсвяткувати встановлення цього пам'ятника першому вертепу і особливо сценарію цьому першому вертепу.
Продовжили святкувати у місцевому будинку культури, де представники влади привітали суботівчан із поважним святом.
Вінчую вас цими святами нарожденними, по всім світі розвеселенними, якийсь народив би вас поблагословив, щастям, здоров'ям, радістю, веселістю від століт до століт, доки пан Біг призначив життя і вік.
Я щиросердечно від імені Галицької районної державної адміністрації і від себе особисто вітаю вас з чудовим сьогоднішнім святом.
Самі ж жителі Суботова пишаються своїми односельчанами, які першими на Галичині зуміли дістати сценарій вертепу і втілити його в життя.
Мені здається, що цей пам'ятник не тільки для мене, він для всіх має велике значення. І якщо ми читаємо Святе Письмо, так там і було, що був Ірод, він хотів вбити маленького Ісуса Христа. Так люди в своїй пам'яті творили це, зробили театралізоване таке виставу, можна сказати, які показують правдиву подію, яка дійсно відбувалася при народженні Ісуса Христа.
Дуже важливо, бо це дивляться наші майбутні діти, наше покоління будуще. І це дуже цікаво, що у нас відбувається таке свято.
Однолітків пам'ятника в селі не залишилось. Проте відомо, що у 1924 році з ініціативи священника отця Мулика та жителя села Якова Трача, котрий і привіз постановку із Єрусалиму, був встановлений пам'ятник на відзнаку першої інсценізації вертепу. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.